Вітаю на каналі В обіймах казки. Песик Лулу та мамина колискова. Любі слухачі, приготуйтеся поринути у світ казки. Сьогодні ми з вами познайомимося з песиком Лулу та його пригодами. Ця історія навчить нас цінувати найдорожче – мамину любов та тепло рідного дому. У затишному куточку світу, де місячне сяйво ніжно торкалося вікон, жив собі маленький песик на ім'я Лулу. Він мав м'якеньку подушечку, що дарувала йому солодкі сни, немов пухнаста хмаринка, яка колисала його у світі мрій. Але одного разу, прокинувшись посеред ночі, Лулу відчув, що його серце сповнене неспокою. Його улюблена подушечка зникла. Засмучений, він вирушив на пошуки, сподіваючись віднайти свій загублений скарб. Зазирнув до вітальні, де яскрава папужка весело щебетала, розгойдуючись на гойдалці. Чи не бачила ти моєї подушечки? Спитав Лулу, тремтячий від хвилювання. Ой, ні, песику, не бачила, відповіла папужка. Але ти спробуй пошукати на дивані. Там так м'якенько і затишно. Лулу помчав до дивану, але подушечки і там не було. Розчарований, він пішов на кухню, де котик мирно муркотів, ласуючи молочком. Чи ти не бачив моєї подушечки? Спитав Лулу, дивлячись на котика теплими очима.
Мур-мяу, промуркотів котик. Можливо, вона у твоїй кімнаті на ліжечку. Зазирни туди. Лулу кинувся до своєї кімнати, але й там його чекало розчарування. Сльози вже були готові покотитися з його очей, і раптом він відчув знайомий аромат маминої любові, який линув з її куточка. І ось диво! Поруч з мамою, наче маленький пухнастий янгол, спочивала його улюблена подушечка. Але щось змінилося. Лулу зрозумів, що насправді шукав не просто подушку, а мамине тепло, її ніжні обійми та заспокійливий голос. Мама ніжно пригорнула Лулу до себе. Твоя подушечка завжди буде поруч, мій маленький. Але найміцніший сон і найсолодші сни чекають на тебе тут, біля мого серця, сказала мама. Лулу відчув, як спокій і любов огортають його, наче теплою ковдрочкою. Він заснув, притулившись до мами, і зрозумів, що ніяка подушка у світі не зрівняється з теплом маминих обіймів та її безмежною любов'ю. Навколо панувала тиша. Лише легенький мамин подих заколисував його у світ найсолодших снів, де він літав у хмаринках, купався у зоряному пилу і дружив з місяцем, завжди відчуваючи мамину любов у своєму серці. Любі дітки, нехай ця казка нагадає вам про те, як сильно вас люблять ваші батьки. Цінуйте їхню турботу. І пам'ятайте, що найзатишніше місце – це в обіймах мами та тата. Солодких снів, мої маленькі слухачі!
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.